Вітаю вас, дорогі брати та сестри, іменем Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу за те, що ми всі живі, здорові сьогодні і можемо збиратися тут, на цьому місці. Сьогодні одна тема, яка останнім часом, знаєте, вона якось торкається мене все більше і більше, особисто, і я бачу, наскільки вона важлива для життя церкви, для того, щоб церква вона не стояла на місці, і щоб церква більше не того, щоб не тільки не стояла на місці, а щоб вона не руйнувалася. Тому що сильна церква, вона може бути зруйнована ось цим, про тим, що ми будемо сьогодні говорити. Буває таке, що церква добре знає Слово Боже, вивчає пророцтво, як ми сьогодні, да, вивчаємо на суботній школі, у нас тема пророцтв. Буває, коли ми, процитую 1 Коринтян, трошечки перефразовано, говоримо мовами людськими, ангельськими, коли маємо пророцтво, осягнули всі таємниці та повноту знання, коли багато добрих діл робимо, але
Любові не маємо.
любові не маємо, але сьогодні буде один з аспектів того, як не треба робити, якщо ми любимо. От. І ось це те, що не треба робити, ми про це. І це не тільки гальмує, а дуже сильно руйнує церкву зсередини. І я особисто знаю людей, які через цю проблему в них є не дуже велике, знаєте, бажання інколи ходити. Тому що ось так. Хотів би, щоб ми з вами відкрили числа, 12 розділ. Це буде основний уривок сьогодні, над яким ми будемо роздумувати. Давайте помолимося. Повітряна тривога. Отче Небесний, будь ласка, поблагослови зараз це місто, поблагослови свій народ, поблагослови мирних людей, дітей, щоб ніхто зараз не постраждав під час цієї тривоги, щоб, якщо ця небезпека реальна, щоб вона оминула наше місто, і не тільки наше, а й всю Україну. Амінь. Отже, числа, 12 розділ, перший, другий текст. Маріам і Аарон дорікали Мойсею за жінку кушитянку, яку він узяв, адже він узяв собі за дружину кушитянку. Вони говорили: хіба ж тільки з Мойсеєм розмовляв Господь, хіба й з нами не говорив також? І Господь це почув. Що відбувається?
Докоряють Мойсеєві, да? Заздрість. Ну, ми бачимо, да, вияв цієї заздрості в докорах. Тому що вони докір зробили Мойсеєві. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про докір, про докори, як ми робимо докори одне одному, коли бачимо, що брат согрішає, і в якому дусі ми це робимо, і взагалі чи потрібно нам це робити. Розглянемо конфлікт Маріам, Аарона і Мойсея. В цьому конфлікті ми бачимо дві сторони. Перша сторона – це, да, ініціатор цього конфлікту, це Аарон та Міріам. Вони були досить духовними особистостями, без того, щоб вони були духовними, навряд чи вони би, да, були одними з тих, хто допомагає Мойсеєві. Так, в них були свої проблеми духовні. Наприклад, у Аарона був такий серйозний прогріх, коли він підтримав ідолопоклонство в ізраїльському народі за довгої відсутності Мойсея. Це не була ідеальна пара брата і сестри, але вони, ну, досить духовної особистості були, не безгрішні. Мойсей був тим, хто спілкувався з Богом віч-навіч. В цьому ж розділі він названий найлагіднішою людиною, яка є з людей, да? Написано, яка є з людей. Цікаво взагалі, хто цей вираз писав, бо п'ятикнижжя Мойсея писав Мойсей. <laughs> Тому, ну, якщо Мойсей, да, ми віримо, що це під вдохновенням Духа Святого він це писав, то не від себе він це написав. І так і є. Мойсей мав жінку, да, це друга сторона, Мойсей мав жінку не з народу ізраїльського. І да, зрозуміти, чи взагалі є якась сенс тієї претензії, яку роблять Маріам і Аарон. Вона була не з ізраїльського народу, але вона все ж таки була з насіння Авраамового. Просто з іншого, да, племені, можна сказати. Вона не була єврейкою, але вона служила Богові. І цікаво, що саме вона обрізала сина Мойсея, через необрізання якого Бог, ну, взагалі, да, ангел Божий, він намагався вбити Мойсея. Вона встала, вона обрізала
То була Сапфора.
і ну, так. Да, ну ми про жінку Мойсея говоримо.
Ви ж про кошенятку читали.
Ну, це національність так названа тут. Да, дочка Іофора.
Земля Куш. Звідти вона була.
Да.
Чому за назвою землі вона Названа, але
Там цікаво з цими назвами, то її мадіанітянкою називали, то з кушитянкою, да. Ну, але суть в тому, що не з єврейського народу. Це основне. І до цього вирішили, да, ну, скажімо так, причепитися Міріам з Аароном. Але ми бачимо, що це тільки є предметом конфлікту. Да? Це дуже різні речі. Предмет конфлікту і суть взагалі конфлікту, суть докору. Предмет конфлікту – це докір Мойсеєві за його жінку. Предмет конфлікту, він взагалі не має ніякого сенсу, тому що ця жінка, вона є повноправним членом ізраїльського народу по тому праву, що Бог не раз говорив, що якщо хтось з інших племен бажає приєднатися до ізраїльського народу, нехай ця людина обріжеться, ну, якщо це, да, чоловік, нехай вона приєднується до ізраїльського народу, виконує усі настанови, усі заповіді, і вона вважається як природній житель, да, землі, як природний житель народу. І Ціпора, вона мала повне право бути з ізраїльським народом, вона мала богобоязність, її батько допомагав Мойсею в організації управління ізраїльським народом, тому ніяких претензій до неї бути не могло. Але треба було до чого причепитися, а ось тут суть конфлікту в чому? Це претензія на рівність посади. У Мойсея він був молодшим братом, і Мір'ям і Аарон, вони також розуміли, що вони також мають зв'язок із Богом, вони також розмовляють з Богом, і вони думають, ну, раз ми також розмовляємо з Богом, чому Мойсей, ну, він наче теж просто з Богом розмовляє, чому Мойсей вище за нас? Як так відбулося? І це є причиною, чому Міріам з Аароном вирішують докорити Мойсею. Тому що якщо докір буде виправданий, то ніби Мойсей і не може претендувати на те, щоб займати найвищу посаду, да? Щоб бути головним над народом. Тим паче, що він молодший з них. Тут ми можемо побачити дуже розповсюджений мотив докору, який не завжди очевидний. Як ви думаєте, це який мотив?
Зависть.
Заздрість ще.
Ейджизм.
А?
Ейджизм.
Ейджизм. Ейджизм.
Не знаю, там це.
Зависть. Все начинается с На основі віку, коли це субординація за віком.
Его. На основі віку, age, вік англійською мовою, да. Угу. Заздрість, добре. Гордість. Дивіться, Мір'ям і Аарон, вони бачили, що, пам'ятаєте, як до Даниїла вирішили причепитися? Не могли ні до чого причепитися. Мір'ям з Аароном, якщо б мали до чого причепитися, вони причепилися до чогось більш значущого. Але вони вирішили причепитися до цього. Тим паче, що Елен Вайт пише, що Мір'ям, вона заздрила Ціпорі, тому що вона була, да, більш наближена до Мойсея, тому що батько Ціпори там, Мойсей прислухався до батька Ціпори, і була певна і заздрість також. Але коли ми робимо докір людини, ми хочемо трошечки іноді заспокоїти себе і опустити людину до свого рівня. Що хотіли зробити Мір'ям і Аарон? Вони хотіли, називаючи Мойсея грішним, що він робить неправильно, вони хотіли опустити його і нібито забрати в нього право бути головним над народом. Ніби ти такий самий, як ми, тому ми маємо мати такі ж самі права на владу, як і ти. Ти нічим не краще від нас. Гордій людині важко живеться, коли їй здається, що хтось краще за неї. Правильно? Тоді вона починає діяти, а набагато простіше не стати краще, дійсно краще за когось. Набагато простіше когось опустити до свого рівня. Тоді в нас само, знаєте, таке, ми довольні собою, що ми знайшли якийсь гріх у своєму товариші, і що тепер він такий самий, як ми. От. Да, ми рівні, да. Він тепер не самий святий, ми знайшли в ньому нарешті якийсь грішок. Коли до Мойсея не було до чого причепитися, вирішили причепитися до чого завгодно. Ціпора була вірною Богові. Саме вона обрізала Мойсею, вона спасла Мойсея. Да? Ну, Біблія не описує її як якусь, її неправедного життя. От. Чіплятися було ні до чого. Але треба було якось Мойсея принизити до себе, і вони вирішили причепитися до цього. От. До речі, цікавий факт, що Бог в Біблії не завжди розмовляє тільки з духовними особистостями. Він у снах промовляв і до фараона, і до Навуходоносора, і До Ілія, коли застережував його, да, що він буде покараний. От, і багато ще людей, але зазвичай це були вже застереження. Коли Бог звертається до невірних людей, це вже було застереження. І, до речі, в цій історії Бог також звернувся. І він чітко сказав, що так, я єдиний, з ким я говорю віч-навіч, це Мойсей. І він привселюдно довів Аарону і Міріам за те, що Мойсей дійсно вищий за них, да, у, скажімо так, статусі ось цьому перед Богом. Як людей він всіх, звісно, любить однаково, але Мойсей більш наближений, і Бог це визнав при всьому народі. І він визнав, що до Мойсея немає ніяких в нього претензій. Ми бачимо, що як це впливає на суспільство, як це впливає на народ Божий. Міріам отримує проказу, її виганяють із ізраїльського табору, і чекає Божий народ тиждень, поки вона одужає, відбуде своє покарання, щоб рухатися далі. Ми бачимо, як бажання людей підвищити себе за рахунок того, щоб опустити інших, воно може впливати на Божий народ. Це може його руйнувати зсередини, може його гальмувати. Чи дозволяє Бог взагалі докоряти братам та сестрам?
Дозволяє.
Дозволяє. Прочитаємо спочатку Матвія, 7 розділ, 4-5 вірші. «Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Чому тут людина названа лицеміром?
Потому что свои грехи не бревно, а он не видит.
Тому що докір цієї людини, цього лицеміра, він не з метою покращити, да, ту людину, не з метою допомогти, а з метою ніби опустити, а себе, за рахунок цього вирівняти цей рівень. Колода, вона символізує духовну, да, сліпоту. Крім того, що вона символізує гріх, який у нас є. Чому колода в оці? Ми нічого не можемо бачити, коли в оці колода. Духовно сліпа людина не може об'єктивно допомогти іншій, яка бачить, хоч не ідеально.
Щоб допомагати і докоряти, ми маємо розуміти свою гріховність і свій неідеальний зір. А якщо таке відбувається, то якщо ми розуміємо свою гріховність і свій неідеальний зір, що в нас також є як скалки, да, українською, скалки в очах або брьовна, то 90% докорів вони зникають взагалі, бажання у нас зникає їх казати. Ця аналогія гарно демонструє, що відбувається між Мойсеєм, Аароном і Міріам. В Мойсея вони бачили скалку в оці, хоча б навіть Бог цієї скалки не бачив. Але в собі вони мали бревно. І це бревно, коли їм Бог витащив, то воно дало їм зрозуміти, що скалки в Мойсея таки і немає. Тобто іноді оце бревно в нашому оці, воно заставляє нас думати, що в оточуючих є ці скалки, коли ми духовно сліпі, і докоряти оточуючим навіть за те, у чому вони невинні. Коли людина хоче докорити через свою гордість, вона в першу чергу йде до людини. А людина, яка хоче докорити з любові, вона в першу чергу йде до Бога. Якщо брат з сестрою спочатку запитали би в Бога, Аарон з Міріам, да? Вони ж могли з Богом спілкуватися. Якщо вони запитали в Бога про Ціпору, про жінку Мойсея, чи відбувся б взагалі цей конфлікт? Ні, цей конфлікт би не відбувся. І тут ми можемо розуміти, що вони йшли через свою гордість, а не через те, що вони любили Мойсея. Вони йшли спочатку до людини, а не до Бога зі своїм докором. <clears throat> Біблія дає право на докір, але ми бачимо, що тут, якщо нам конкретно зробили зло, або ви стали свідком явного гріха, Матвія 18 розділ, 15-17 вірші дає яку настанову? Якщо згрішить брат твій проти тебе, піди докори йому віч-навіч. Да? Коли послухає, придбав брата, якщо ні, візьми свідка або двох, якщо і так ні, перед церквою, якщо і церква не допомагає йому образумитися, то вже він буде тобі, да, як чужинець, як язичник і митник. Чи дає нам Біблія право на суд, судити людей?
Не суди, и сам не будешь судить.
Цікаво, навіть при нашому земному житті Біблія нам дає це право, Ісус дає нам це право. Івана 7,24. Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом. Тобто Біблія дає нам право судити, але справедливим судом. Що значить справедливий суд? Що значить судити за зовнішністю? Це коли ми щось побачили і з цього зробили висновки, да? Не розібралися в ситуації.
Судити справедливим судом – це означає в ситуації розібратися і тоді вже казати, так, ця людина не права. І це право ми маємо. Тобто перед докором важливо задати собі два запитання. Чому я хочу докорити? Який в мене мотив? Що я хочу цим добитися? Чи задовольнити свою якусь потребу? Чи в мене просто якась є особиста неприязнь до цієї людини, і тому я хочу вишукати хоч щось, щоб її докорити, щоб їй зробити неприємно. Тому що сама присутність цієї людини в церкві, от вона мене вже просто дратує. І друге питання. Чи знаю я волю Божу стосовно цієї ситуації? Чи дослідив я ситуацію, мотиви людини, її вчинку? Або дослідив я, що Боже Слово каже про цю ситуацію? Або роблю я висновки тільки зі своїх умозаключень? Якщо немає конкретної відповіді хоч на одне з цих питань, то варто спочатку знайти всі ці відповіді, а потім вже йти до людини. Спочатку шукаємо причину, чому ми хочемо докорити, потім дивимось, а що каже Бог про цю ситуацію. Якщо у нас на ці всі питання відповіді є, йдемо вже до людини. Якщо вам здається, що на вас не так подивилися, перепитайте, а чому? Да? А може би людина просто не виспалася, може вона просто задумалася, може вона на вас дивиться, а думає про якогось свого іншого ворога, і тому на вас як на ворога дивиться. Дуже різні ситуації бувають. Може щось болить в людини взагалі, і вона на вас дивиться отак, а вам здається, що <laughs> вона вас вважає ворогом. І тут це такі дрібниці, але вони насправді впливають на наше суспільство. Якщо мимо вас пройшла ніби близька вам людина, да, не поздоровалась з вами, підійдіть самі, поздоровайтесь. Тому що буває таке, знаєте, в мене буває таке, я можу йти просто в своїх думках і нікого поруч не замічати, або в мене є якась ціль, да, я йду, або я щось, наприклад, шукаю, і я нікого не бачу.
Туннельное зрение.
Тунельне зріння. І люди вже можуть робити якісь висновки. І оце, коли людина робить висновки, не розібравшись, оце є суд неправедний. Да? А справедливий суд – це коли людина запитає, підійде сама з любов'ю.
Якщо вас дуже цікавить особисте життя людини, да? Якщо ви дізналися якусь деталь, і вона вас дуже бентежить, і вам просто вкрай необхідно дізнатися, що відбувається в житті людини, от підійдіть, запитайте, а чи можна поцікавитись? Це перше питання. Тому що якщо ви вже цікавитесь, то може людина вам не настільки довіряє, щоб вам розкривати свою цю частину життя. Але якщо ви робите висновки до того, як дізналися всі подробиці, це ви робите гріх, тому що ви судите зовнішнім виглядом, за зовнішнім виглядом, а не по суті ситуації. Галатів 6.1. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляєте його такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Коли ми дивимося на інших, хочемо їх виправити, у нас що є? Спокуса. Да? Впасти в гріх. Лагідність і любов. Це не має бути на словах. Брат, я з любов'ю до тебе підійшов поцікавитись, а чого ти таке вчинив? Це відчувається. Знаєте, цього тижня почув дуже влучну фразу. Коли людина щира, то їй не треба про щирість своїх намірів розповідати, це видно. А коли людина лицемірна, то вона буде намагатися усім своїм словарним запасом довести, що вона щира. Завжди відчувається, коли людина щиро хоче допомогти. Цей дух завжди відчувається. Як видно і приховані мотиви, і гордість. На завершення хотів би зачитати текст, який записаний в посланні апостола Павла до Колосян, уривок 3 розділ з 12 по 13 тексти. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти когось має якусь скаргу, як і Христос простив вам, так само і ви робіть. Христос хоче, щоб в церкві були і суд, і докори, але це все має бути з духом лагідності, любові, а головне – чесно перед собою. Тому що ви можете це робити як людина лукава, да? Не з мотивом допомогти. Але ви можете обманути людину, але Бога ви ніколи не обманете. І це найбільший самообман, що роблячи щось лицемірно, обманюючи людину, ви можете і перед Богом скрити свої справжні мотиви. Чому ви хочете це зробити? Якщо ви перед собою станете менш грішним, перед Богом ви менш грішним не станете за рахунок того, що ви знайшли якийсь гріх в іншій людині.
І інша людина через це перед Богом ніяк не зміниться. Бог хоче, щоб ми завжди були лагідними одними до одного, щоб ми, якщо і хочемо якось докорити, помолилися, подумали, навіщо я хочу це зробити. Зробити все, щоб людина ні в якому разі не подумала, що ви хочете якось зробити її нижче, втоптати її в землю. А це завжди відчутно. Тому я хотів би, щоб ми з вами зараз помолилися за те, щоб в нашій церкві завжди панувала любов і ось цей дух лагідності, коли ми навіть хочемо щось комусь докорити. Давайте помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти дав нам своє слово, дав приклади того, як погано може повпливати непродуманий докір, коли докір звучить не по суті, да, а через те, що ми просто хочемо самозатвердитися. Боже, такого насправді дуже багато і в світі, і, на жаль, таке є і в церкві. Ти бачиш серце кожного. Зроби так, щоб кожен проаналізував себе, щоб мав щире бажання, нелицемірне бажання стати краще, стати краще за рахунок того, що ми покращимо особисті стосунки з тобою. Стати краще за рахунок того, що ми щиро захочемо комусь допомагати, а не за рахунок того, що ми хочемо втоптати когось в землю, Боже. Дай нам мудрості, дай нам Твого Духа Святого, дай нам підтримки Твоєї. Амінь.